Наступною точкою візиту офіційної делегації став обласний діагностичний центр у Шостці. Томограф, про який так багато говорили останнім часом, запущений в роботу. Його наладка остаточно завершена, лікарі пройшли необхідне навчання, і тепер медичний апарат стає абсолютно доступним для мешканців півночі Сумщини. Цього дня кабінет комп'ютерної діагностики був освячений. Подробиці у наступному сюжеті. В березні обласний діагностичний центр в Шостці було урочисто відкрито, а 9 місяців по тому офіційна делегація на чолі з головою Сумської обласної державної адміністрації Юрієм Чмирем була присутня на церемонії відкриття кабінету комп'ютерної діагностики з найсучаснішим томографом фірми «Сіменс». Юрій Павлович підтвердив думку, що на Сумщині за підтримки президента України впевнено втілюється у життя програма «Здорова нація».
Я хочу сказать такие земные слова, которые свидетельствуют о том, что сегодня на Сумщине действительно происходят перемены в части модернизации Сумщины. Модернизация не просто области, а вот взять целую отрасль, медицину. И вот модернизация медицины, которая сегодня ознаменована открытием двух диагностических центров в прошлом году, открытием двух современных больниц, поставкой современнейшего оборудования диагностического на уровне столицы нашей Родины. В следующем году мы будем открывать в Конотопе родильный дом, который стоял 17 лет и ждали жители города Конотопа и района в том числе, когда же заработает прекрасное медицинское заведение. В Ахтырке будет шикарная центральная районная больница, которая будет обслуживать несколько районов, южных районов нашей области. Ну а сегодня, конечно, с большим удовольствием хочу, чтобы мы все вместе с вами порадовались, чтобы жители города Шостки, Шосткинского района, Ямпольщины, Избуччины, Глуховщины смогли воспользоваться вот тем современным оборудованием, которое мы сейчас с вами вместе запустим, и пойдут уже первые пациенты.
Церемонію освячення кабінету провів єпископ Конотопський та Глухівський владика Йосип та священнослужителі Шостки та Шосткинського району.
Вся священная во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
І ось хвилююча мить – обстеження першого пацієнта. Лікар-рентгенолог діагностичного центру Світлана Романько, коментуючи процес, розповіла, що за робочу зміну можна прийняти 7-8 пацієнтів. Прийом ведеться за направленням вузького спеціаліста за попереднім записом.
Каждое исследование должно сделано быть по показаниям. Если есть показания к исследованию, оно должно обязательно быть сделано. Но если это прийти, а посмотрите у меня, что там у меня в голове, в животе, в ноге, в руке, Это не есть правильно.
Сама процедура комп'ютерної томографії зайняла близько 30 секунд. Ярослав, той самий перший пацієнт, відчувши на собі роботу нового медичного обладнання, говорить, що для нього особисто завершилися важкі затратні поїздки до обласного центру та Києва, хоча при проведенні огляду все ж таки дуже хвилювався.
Мне было немножко страшно. Ну, я проходил до этого, я уже знал, что это такое, но все равно мне как-то не по себе было. Но все же я хотел бы выразить благодарность за то, что в Шостке появился вот такой именно аппарат, за то, что не нужно в другой город ехать, то есть никаких затрат не надо производить, а вот это очень даже хорошо, удобно, что в нашем городе появился вот такой аппарат.
З великою зацікавленістю спостерігали за процесом лікарі. Вони приїхали з усіх куточків півночі Сумщини, щоб на власні очі переконатися, працювати тепер буде значно легше, а швидке підтвердження діагнозу полегшить процес лікування.
Мы сейчас будем собираться с начмедом и обсуждать этот вопрос, график направления, количество, пропускная способность, все зависит от заболеваний. Одни заболевания диагностируются и ставится диагноз довольно быстро, 20-30 минут, и он поставлен, а другими надо подумать и около часа, и полтора, все зависит от патологии, которая будет выявляться.
Это очень-очень большой плюс, потому что все-таки ехать или 200 километров, или здесь 30 километров, и определиться уже и по лечению, и по всему. А бывают случаи, когда просто каждая секунда дорога, поэтому здесь это очень-очень большой плюс.
Ми самі ближчі сусіди, і для наших ветеранів дуже буде саме краще і благоприємно. І в першу чергу ми будемо проходити КТ, я надіюся, що це буде, тому що нам саме ближче і саме вигідніше. І я дуже радий, що в нас є цей рядом комп'ютерний томограф.